Диктатура. Саме так Івано-Франківська обласна рада оцінила трьохрічне президентство Януковича. Відповідну заяву на 21-й сесії озвучили депутати. Вони обурені діяльністю президента і не можуть побачити обіцяного покращення. Вважають період правління нинішнього президента найтяжчим в історії незалежної України. Облраду непокоїть те, що в державі йде брутальний наступ на українців в усіх сферах суспільного життя. Україна нині прямує до одноосібної диктатури, переконані депутати.
В Україні встановлено режим особистої влади з опорою на так звану сім'ю. Відбувається встановлення політичної диктатури, розправи над політичними опонентами режиму за допомогою використання державного апарату. Янукович за 3 роки президентства підписав низку антидержавницьких законів.
Захищати президента зголосився лише депутат-регіонал Руслан Гусак. Він спробував з паперів навести факти реального покращення. Каже, податкова реформа є найкращою в Європі. Як доказ наводить цифри. Торік в області кількість підприємців, юридичних осіб збільшилась майже на 350 людей. Депутат облради президентською заслугою вважає також інтеграцію України до Європейського Союзу.
На нещодавному саміті, який відбувся в минулому місяці, підписали угоду про те, що продовжується інтеграція України в Європейський Союз, і вона і в осінню поточного року вона буде завершена підписанням угод і вступ України про асоціацію у Європейському Союзі.
Однак такі аргументи ніхто не сприйняв серйозно. Навпаки, депутатів обурили твердження Гусака. Замість покращення називають невмотивоване скасування президентом соцвиплат 20 категоріям громадян, посилення тиску на свободу слова, підвищення комунальних тарифів, здорожчання продуктів харчування та медикаментів. Також облрада невдоволена медичною та пенсійною реформами.
Сьогодні 80% українців проживають за межею бідності, а кожен 11-й громадянин є безробітним. Впровадження податкового кодексу призвело до масового скорочення кількості підприємців. Бізнес в Україні легше закрити, ніж вести. Провалена пенсійна реформа.
Податкова ця реформа ваша призвела до того, що весь бізнес пішов в тінь. І знову ж таки дуже крута європейська податкова реформа, і ми все класно тут живемо. Кожен з громадян, кожен з жителів області нашої відчув у власній кишені, як ми гарно живемо при уряді Януковича за 3 роки. От і все.
Я би хотів запропонувати Руслану Олеговичу проїхатися по Заболотівській дорозі, але на власному автомобілі. Там можна покращення відчути безпосередньо. Там нещодавно люди виходили, блокували ту дорогу. То в нас такі, як в нас дороги, такі в нас і покращення. У нас інфляції в державі нема вже скільки часу. Про що ми говоримо? Ви всі звіти підтягуєте під себе.
Аргументів про незадовільну діяльність президента Януковича в депутатів облради виявилося чимало. Відтак рішення вони ухвалили більшістю голосів.
Хто за те, щоб прийняти відповідну заяву обласної ради?
64 – за, 4 – проти, 2 утрималось.
Дякую. Рішення прийнято.
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.